Про ефірні олії. Якщо тут є мої учениці, слухайте уважно. Або ті люди, які в запису дивилися мій відеокурс з ароматерапії. Або якщо ви цікавитесь ефірними оліями, давайте ми зараз будемо трошечки перевіряти ваші знання, будьте готові мені зразу свою думку написати в коментарях. Це для вас практика, тому що ви в житті також можете стикатися з такими запитаннями і ситуаціями. Добрий ранок. Питання про ефірні олії, а саме з приводу того, що я беру олійку, ефірну олійку, фенхель або чайне дерево, або інше, і трошечки мажу біля пупка. Бувають розлади в кишково-шлунковому тракті. І в мене починається висипання на цьому місці. Тобто почервоніння, коли перестаю мазати, то проходить. На що це вказує? Дякую. Я питаю людину, по-перше, уточнюю, чи вона мастить це в чистому вигляді ефірні олійки, да? І де вона взяла цей рецепт, тому що в моєму, хоч відеокурсі, хоч на сторінці от «Арома чудеса», де я дуже часто вам розказую про ефірні олії, це моя спеціалізація. Хто не знає, я більше 25 років знайома з ефірними оліями. І 14 років вже практикую як практикуючий спеціаліст, натуропат, ароматерапевт, аромапсихолог, тому це моя спеціалізація, я про це дуже добре, я багато чого знаю. От. І я завжди от доколупуюсь, мені цікаво всі-всі-всі нюанси. І пише мені жінка далі: у мене приятелька продає масла Young Living американські, там є така суміш Дегіз називається. Бо то вона мені порекомендувала одну краплю в пупок або змастити біля, і в мене теж пішло подразнення. І я перестала, звісно. Спробувала маслами Вівасан намастити, і також пішло подразнення. На інших місцях, якщо мащу, то подразнення немає. Тому мені цікаво, чому лише біля пупка подразнення? От що скажу, мої шановні і дорогенькі. Тут в запитанні, власне, є всі відповіді, і для мене вони очевидні. Але для вас ні. Приятелька продає ефірні масла. Зараз неважливо, якого бренда і звідки вони. Вона продає ефірні олійки. Якщо би ваша приятелька була не дистриб'ютор просто, а щось трошки знала, спеціалістом була, вона би точно, продаючи вам ефірні олії, розказала техніку безпеки. Тому що ароматерапія – це взагалі ні разу не забава. Я не втомлюся повторювати, що це наука. І наука, в якому є ключове слово терапія, тобто лікування або оздоровлення. Ми маємо справу зі здоров'ям людей. І легковажності або невігластва, непрофесіоналізму тут не можна допускати. Або то питання до тої людини, яка продає і не розвивається, і, мабуть, в неї якісь інші пріоритети, а не зробити добро людині, а аби тільки гроші отримати. А ще питання це зараз дуже актуальне до людей, які купляють будь-що, або в знайомих, або в друзів, або гарна реклама, або гарно описано. І не занурюються. А хто вам, зокрема, це рекомендує? Ви впевнені в компетенції, в експертності, в професіоналізмі людини, яка вам це рекомендує? Я вам кажу, я, наприклад, з ефірними оліями 25 років, Я 14 років практикую день і ніч по всьому світу. Ви бачите дуже багато моїх відео, правда? І ви там сидите в засаді, я знаю, деякі місяцями, а деякі роками, і от намагаються мене піймати. Потім приходять на консультації, мені розказують, я стільки-то за вами спостерігаю, стільки-то спостерігаю, а тут в мене були такі сумніви, а я шукала, де ви проколитесь, а я чекала, де це ж буде лохотрон і так далі. Розумієте, я не продавець ефірних олій, я професійний ароматерапевт і аромапсихолог. І тепер дивіться, ви можете, звичайно, зайти на сторінку, самі почитали, що ви почитали, більше чи менше, ви собі купили ефірну олійку, і ви самі з нею робите все, що ви хочете. Це ваше право. Але якщо ви приходите до мене на консультації, сьогодні в мене була консультація 3,5 години, людина новачок, і я витратила дуже багато часу для того, щоб їй розказати всю техніку безпеки, чому я їй рекомендую який препарат, що ми очікуємо, яка там діюча речовина, що з чим поєднується, що не поєднується, як вживати, через скільки часу ми будемо спостерігати ефект, яким методом використовувати, яка техніка безпеки. А перед тим я поставила їй купу запитань, щоб розібратися, а що, власне, їй порекомендувати. Якщо я отак з вами спілкуюся в публічному просторі, то ви не знайдете жодного мого відео, де би я вам сказала, пийте ефірну олійку всередину, мастіть ефірну олійку для тої чи іншої там потреби вашої. І, зокрема, на пупок. Зокрема, на пупок. Я ще можу сказати, намастіть собі на пульси, на скроні, і то далеко не всі, да? І, наприклад, про ефірну олійку фенхелю ви від мене почуєте, будьте обережні завжди. На невеличку баночку, якщо ви додаєте для ліфтингового ефекту, то на баночку 50 мл. Фенхель може бути пекучий, тому достатньо одна-дві крапельки. Будьте обережні. І буквально нещодавно на якомусь, по-моєму, останній ефір, який був, я казала, обережно в пупок, я завжди раджу перевірити на індивідуальну чутливість. Хто знає, як перевірити на індивідуальну чутливість? Ви купили якусь ефірну олійку, неважливо якої фірми, неважливо якої якості, неважливо. Ви купили ефірну олійку. Ви перше маєте зробити, перевірити індивідуальну чутливість. Як це зробити? Я мільйон раз це говорила і про гідролати, і про ефірні олії. Мільйон раз говорила навіть у вільному доступі в відео. Всі тільки чують, ефірна олія, вона там допомагає, наприклад, ліфтинг чи ЖКТ, чи ще щось. Все, решта все проходить повз. Чому я й кажу, що беріть знання, наприклад, от відеокурс є 20 годин, ви прослухали, записали, що треба, занотували, потім ще переслухали, а через півроку згадали про нього, чи через рік і знову переслухали, і перевіряєте на практиці. От я так, наприклад, кажу, отак знання. Я вас примушую думати, і що ви купляєте, і в кого ви купляєте, і як ви цим будете користуватися, що ви знаєте про цей продукт, які протипокази, ви звертаєте увагу на протипокази, яка техніка безпеки. А тепер згадуйте, якщо ви дивились мої відео, як я простягую тако в екран вам руку і кажу, Кожний гідролат, кожну ефірну олійку спочатку нанесіть крапелючку або бризніть гідролатиком, або нанесіть крапельку ефірної олійки. Отут у нас чутлива шкіра. Тут прийнято робити тест на певну алергічну реакцію, індивідуальну переносимість. Тут у нас досить чутлива шкіра, тут у нас близько вени, і ну, отак прийнято це місце. Тут на зап'ястях, до речі, досить терпляча шкіра, тому що тут же ж і одяг треться, і ми тут працюємо, і трем. Тут ні, ось тут, ось тут, сюди. Нанесли так само членам своєї родини. Ви що думаєте, якщо у мужчини більш товста шкіра щільна, то там може не бути індивідуальної непереносимості? Може бути, особливо дітям. Будь-що ви плануєте на нього мастити, бризкати, чи отак от якось наносити, ну це ж не складно, правда? Нанесли сюди і подивилися. Ефірні олії – це потужний концентрат. Вони можуть попікувати трошечки, наприклад. Да? Ну, це ще більш концентрат концентратів, ніж навіть і гідролат. І він на водній основі, а ефірна олія сама по собі. Легеньке попікування може бути, легеньке почервоніння може бути. І отак пройшло 10-15 хвилин, і воно пройшло, втихомирилося, все нормально. Тоді ви знаєте, що ви можете взагалі користуватися цією ефірною олійкою. В принципі, розумієте, взагалі. Не говорити про те, що там в чистому, нерозбавленому вигляді. Ми зараз тільки взагалі перший крок робимо. Тобто, якщо у вас все стихло, все хорошо, все нормально, ну там трошки було почервоніння, все хорошо. Тобто у вас нема вздуття, у вас немає якоїсь незвичайної реакції, вам не захотілося чухатись, у вас немає висипки. От тоді ви взагалі можете користуватися цим препаратом. Будь-яким. Я навіть би косметику вам будь-яку рекомендувала таким чином зараз перевіряти. Чому? Тому що якість продуктів, косметики, всього іншого дуже погіршується і автоматично чи просто паралельно дуже погіршується здоров'я людей. На стресі, на погіршенні харчування, на те, що у нас дуже багато фальсифікатів їжі, у нас неякісна вода, у нас жахливе повітря і так далі, і так далі, і так далі. І люди, які не мали ніколи індивідуальної чутливості чи алергічних реакцій, зараз вони її раптом в один момент на щось мають. Це може бути будь-що. Будь-що. І ефірні олії чи якісь продукти можуть просто спровокувати. У вас може бути алергічна реакція не на них, а ефірні олії з токсинами сильно працюють, і вони можуть витягувати і таким чином показувати. Зрозуміли? Поставте мені плюсики. Ви розумієте, чому я вам цю техніку безпеки буквально от розжовую в ротик кладу? Я зрозуміла взагалі вам пояснила? Тепер друге запитання. Пупок. Чи мастимо ми взагалі ефірні олії нерозбавленими на шкіру і куди саме? Мені дуже важливо, щоб от новачки це розуміли, не ті люди, які зі мною там вже по 10 років. Чи мастимо ми ефірну олію в чистому вигляді і куди? Це базова техніка безпеки в ароматерапії. Запам'ятайте, ми майже ніколи і нікуди не мастимо ефірну олію в чистому вигляді. Майже ніколи. В 90, скажімо, 5% випадків навіть найякіснішу, навіть найбезпечнішу і найм'якішу ефірну олію ми не мастимо в нерозбавленому вигляді.
Коли я кажу, от можна намастити, коли нам треба такий концентрат, ви, звісно, перевірили на пекучість, на все решта. І от, наприклад, нам треба попрацювати, ну, тиск людини, скачок, наприклад, да? Деякі, от, зокрема, я скажу про цитрусові олійки, да? Апельсинчик, лимончик ви можете намастити тут і тут. І то лимончик вам, і навіть апельсинчик може попекти тут трошечки, попекти, так прям, ну, коли ми працюємо з тиском, наприклад, да, нам треба розігнати кровоток, нам треба трошечки якось спазм судин зняти. Оце в таких випадках буває. Наприклад, коли ви точно перевірили всі свої там реакції, і вам хочеться вам таку якусь яскраву крапочку зробити, як парфум, наприклад, да, або інтимний парфум. І ви точно знаєте, що ну, іланг-іланг, там, наприклад, чи пачулі, чи якась іще ефірна олійка, ви гарно переносите, і ви так трошечки в такі місця, де ви парфуми нанесли би. Може, допускається. Потім ви точно в тому серіалі про красу, в мене було запитання про контур губ, як я так його зберігаю. А я сказала, що я беру ефірні олійки і люблю крапельку взяти під очі, отак прямо з баночки, і контур губ. Але там ви почуєте, що я показала, це ефірні олійки троянди, жасмину і неролі, які продаються виробником, власне, робляться в великому розбавленні з олією жожоба. Тому що ці ефірні олійки скажено дорогі, вони дуже концентровані, в чистому вигляді навіть троянду, мабуть, би ми не наносили, і вони дуже сильно випаровуються, ну, власне, неадекватно таку дорогу олію в чистому вигляді давати. Тому продає зразу виробник, не я намішала, а виробник. Троянда 5%, троянди 95% жожоба в цій баночці, жасмин 10%, неролі 7%. І отут, виходить, 95 або 90% масло жожоба, яке прекрасне, косметичне, доглядаюче, збагачене ефірною олійкою, власне, троянди, жасмину і неролі. І тоді я можу взяти в чистому вигляді крапельку, намастити собі контур губ, під очки або там якісь проблемні зони в себе на личку, щоб, ну, покраще попрацювали. Тобто його можна ще розбавляти багатократно, така потужні оці такі елітні, ці дорогі, коштовні ефірні олії, але можна і в такому вигляді, ну, принаймні це безпечно. Більше, хіба в мене якийсь гнойничок, і я тоді візьму ефірну олійку, там лаванди чи чайного дерева, щоб мені присушити її трошечки, знаєте, присушить і приглушить. І то зверху я обов'язково намащу або олією, або кремом, чимось таким для догляду за шкірою. Якщо мені посушить папіломки треба маленькі, я буду їх мастити гарненько там, чайним деревом часто, сушить, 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 щоб вони висушили, відпали. А шкіру я буду доглядати косметичним засобом. Так що ви зрозуміли, мої хороші, в 95% ми завжди розбавляємо і розбавляємо. Суміш спокуса з маслом авокадо. Да, я це також розказувала, що в ролику у мене суміш така, але вона на маслі авокадо, я використовую її інколи можу як контур для губ, от в зимову пору, да, під очі можу там, і, зокрема, як парфум.
І от таку би суміш я би зрозуміла, для чого нанести на пупок. Це центр життєвої сили. Так, це коли я вчу своїх учнів робити енергетичний кокон, наприклад, з енергетичними захисниками, з ладаном, ялівцем чи ще чим-небудь. Я завжди вчу розбавте трошечки базовою олійкою і тоді наносьте. По-перше, це дешевше, по-друге, це ефекту менше від того не буде. Оце коли не дистриб'ютор, розумієте, а коли професіонал. То в мене жодна людина просто так може сама тільки на свій розсуд це робити. Ну я не продаю так от з рук в руки, щоб нічого не пояснити. І я вже 5 років дала вам всю техніку безпеки, аби ви тільки хотіли дивитися безкоштовно, або є платний вебінар відео. Просто листайте на сторінці «Арома чудеса» і вся техніка безпеки про емульгатори, про що тільки не є, як розпізнати якість, чому важливо, яка країна виробництва, який метод виробництва, що ви можете прочитати на етикетках, все в вільному доступі. Тільки не лінуйтеся, я ж не можу одне й те саме, одне й те саме повторювати, тому листайте, листайте, листайте терпляче, все на картинках видно. Так от, якби у вас були проблеми з ЖКТ і ви звернулися до мене, я би що вам порадила? Я би вам порадила не пупок мастити в чистому вигляді, а зробити суміш на основі базового масла. Наприклад, от 10 мл базової олійки якої-небудь корисної взяти, або косметичної, або масажної на крайній випадок, а краще харчової. Ну, хай буде це оливкова, хай це буде льняна, хай це буде амарантова, кунжутна, гарбузова якась, ну харчова, вона ж все одно користь вам принесе. Взяла би і накапала на 10 мл отакої, наприклад, 10-15 крапель ефірної олійки. Уявляєте, це яка концентрація була би? 10-15 крапель. Це і бюджетно вам було би, і ні в якому разі вам би не пекло. І я би сказала, по часовій стрілці, без зайвих зусиль, спокійно, м'яко, промащуйте проекцію органів кишково-шлункового тракту. Ну, в принципі, можна від ребер аж до лобка, зайвим не буде. Отаким би я вам чином би порадила. А якби ви сказали, що у вас ще хронічні якісь процеси є, хронічні або запальні в будь-яких органах внутрішніх, я б вам сказала, що ви берете крем тим'ян, чебрець трансдермальний від Вівасану. Трансдермальні креми, які дуже гарно лікують внутрішні органи через шкіру. Це унікальна лінійка. Я теж вже як дятел про них кажу, там 9 кремів на всі випадки життя. Ну, зокрема, в цій ситуації нам потрібен тим'ян протизапальний. В ньому вже, по-моєму, 4 чи 5 ефірних олій є, а ви можете підсилити ефірною олійкою, яку ви вважаєте за потрібне. Да? Накрапали трошечки, трошечки, буквально бубочка крема і тоді одна, ну дві максимум крапочки фенхелю. Відчуваєте різницю, коли ви в пупок, в чутливу дуже зону, дуже чутливу, От, накапаєте фенхель пекучий <laughs> в чистому вигляді, чи коли ви одну-дві крапельки дадасте на крем і вологими руками, або на вологу шкіру, або збризнули гідролатиком, і тоді цю бубочку розмастили м'ягенько по великій площі. Відчуваєте різницю в підході? Масажувати також не треба сильно. Трансдермальний крем зробить свою роботу глибоко проникаючи, ефірна олійка глибоко проникаючи свою роботу зробить. І от рівно стільки, скільки от слизький крем, він не жирний, він досить швидко впитується, ви собі намастили, але кілька разів на день, якщо у вас хронічний чи гостра ситуація, розумієте? Кілька разів на день. М'ягенько, терпляче, акуратненько, маленькими дозуваннями. І тоді точно у вас не було би біля пупка ніякого подразнення. Помітьте, я з вами зараз нічого не розказую, які олії краще, що та олія американська гірша по якості тих, яких у мене зараз є. Я зараз про це не кажу. Я вам кажу, що в самих методах, підходах була груба помилка. І це помилка вашої приятельки, яка мала би вам, якщо продавати олійку, запитати, а з якою метою ти збираєшся її використовувати? А що ти про це знаєш? А раптом ви надумаєте собі в очі крапать чи ложкою пити. Ну, таке буває. Повірте, буває. Так що, мої хорошенькі, я достатньо вам пояснила техніку безпеки, ви більше так не будете робити. Це ще й фінансово вигідно, розумієте? Крім того, що ви так крапелька туди, крапелька туди, і ви і проблеми вирішуєте, і вам надовше хватає цих ефірних олій.